Добрий день, сьогодні третє серпня двадцять п'ятого року. Знімаю відео, по, щоб показати стан своєї ділянки і розказати. І розкажу зараз сьогодні про, вже можна показати, зробити висновки з того, які сорти томатів в мене ростуть у цьому році, як вони виглядають. Почнемо з цієї локації, з якої я завжди починаю. Тут видно, що я зараз, моя основна робота — це підпушую землю. Були дощі кілька днів тому дуже великі. Вони йшли троє суток, три, три доби йшли ці дощі, і дощі рясні, промочило добре землю. Я таких дощів ще тут не бачила, це вперше я такий дощ тут побачила у цьому, у цій місцевості. І зараз, як, як тільки почалася гарна погода, я зайнялася це підпушувати, рихлить землю кругом. Вже, вже, вже сьогодні з цим це буде в мене закінчена ця робота, вже трошки залишилось. І ще, що я робила в цей час, це одягаю, почала одягати мішечки сітчасті на грони. Почала з самих ранніх сортів, тих, що раніше зріють. Наскільки вистачить в мене мішочку, а далі буде видно. В цьому ряді ще я не вдівала мішочки. Просто показую, як виглядає виноград. Отак ось. Звичайно, оцей рядочок у мене тут нічого не тріснуло від зайвої вологи. Тут все ціле. Тріснула тільки в мене ягода знову на зоріньки. Добавилось тріснуте. Тут усе ціле. Ще підвезло, що ще, що ще стадія наливу така, що вони ще тверді, ще не розмягчалися. Оце тільки зараз починають е, розмягчатися. А коли був дощ, дощ, то вони ще були тверді, і тоді ризик того, що вони тріснуть, менший. Так, зараз я піду, почну до томатів, ті, що високорослі, і, і попутно буду вам показувати, що в мене тут є.
Оце вуса посадила з ремонтантної полуниці. Якось вони не дуже буйно ростуть, мабуть, не дуже погода на, на, на цю стадію підходяща, але вирулять, я думаю. Буду сьогодні ще трошки піділью селітрою, розведу та попідливаю трошки, щоб їм дати стартанути цим саджанцям. Так, підемо підемо до високорослих томатів. Оцей рядочок, оцей крайній кущик, він визріва пізніше трошки. І тут ягоди ще малі, тут я мішочки не вдівала, ще рано. А от тут на шараду повдівала. І ще попутно я що робила в шараді, наприклад. Деякі грони були набиті, як качан. І я їх проріджувала. Проріджувала до той стадії, щоб вона шевелилася і дихала. Бачите, щоб вона така була дишача. Кілька грон тут було набитих. Ну, а зореньку теж повдівала і вирізала те, що тріснуло. Це було позавчора. І бачу, що вже додавалася тріснута ось. Да, чи ні? Да, все додавалась тріснута ягідка. Тут ще треба буде заглянути у ці мішечки. Така у мене якась зоренька не дуже вдачна. Так, а це підходимо до високорослих томатів. Вообще, загалом, то мені найбільше подобається томати вирощувати це високорослі. Що ти за ними... Одна тільки тут проблема, що треба робити шпалеру таку, стовпчики натягую. Я, в мене стовпчики натягую проволоку. Це проблема, що треба збудувати отаке для підв'язки, таку конструкцію. А далі воно вигідніше. Оці високорослі томати вигідніше за низькорослі, бо в них, бачите, воно нав'язується в кілька ярусів томати. чотири, п'ять, шість і ще й доверху, залежить від погоди, ще щось буде, може, як вони зав'яжуться.
Оце в мене томат, оце я показую пакетик оцей, який я купила з цим, з цим насінням. Це все гібриди. Я садила гібридні сорти, чи як вони називаються вірно. І оце вони так виглядають. Рівненькі, такі гарненькі томатики. От зараз я вирву один, покажу вам. Ось він. Бачите, такий ніде нічого лишнього, зайвого. М'якіш там весь рівномірний, нема ніяких всередині твердих діляночок. Ось такі вони. Такі вони рівненькі, гарненькі. Бачите, гладенькі. Дуже я довольна цим сортом. Ось зараз я при вас вирву ось цей томатик. Все. Ось цей томатик зараз вирвемо. Ось він. Дивіться, який він гар- гарнюсінький. Хоч на виставку вези. Воно врожайні кущики. По обробкам я їх, коли вони ще були маленькі, я їх два рази обробляла Ридоміл Голд двадцять п'ять грамів на відро. Це коли вони були тільки посаджені, були висотою там до, до пів метра висота їх була тоді. Це було давно. І хвороб, хвороб тут мало. Ми ще дійдемо до іншого сорту, так там з хворобами при тих же обробках трошки хуже ситуація. Так, підемо тепер до ранніх помідор. Це так виглядає мій садочок. Дощ йому, звісно, зрозуміло, був дуже приємний цей для дерев. Так вони в мене виглядають.
А, персик вам зараз покажу. Той, що в мене тут зріє. Все скоро буде, мабуть, уже. Але ще твердий. Буду чекати, коли він стане м'який. Так, дійшли ми до ранніх томатів. Так. Оце в мене довольна я оцим сортом. Він у мене як виручалочка, поїсти ранніх. Оце воно. Цей пакетик, з якого я брала, це все професійне насіння серія. Бачите, який він рясний. Вони хоч невеличкі. Ці помідорчики, вони невеличкі. Зараз я покажу. Ось вони такі. Менше, ніж яйце куряче, трошки менше за яйце. Але їх багато. І вони раніше визріли, я вже їх їм. Так, і ще в мене ранній, зараз покажу. Оце. Оце ось ранні ще теж низькорослі. Ранні низькорослі. Бачите, вони вже трошечки хворобою прихвачені. Якщо порівняти з отими високорослими, тут трошки хвороба прихватила, вона не, але не критично, і я думаю, вони, оце все, що зав'язалося, вони визріють. Сорт це оцей. Я садила. Оце воно, рожеві. Вони тут не такі калібровані, трошки відрізняються розмірами один від одного. І трошки я бачу, на них он є. Бачите, трошки є оце тут оця жопка така зелена. Будемо ще оцінювати смак. Буду оцінювати. Ну, ну я і ними задоволена. Це врожайністю цією. Бачите, скільки тут помідор. Врожайність гарна. Воно все в помідорах. Так. І підемо зараз далі. Розкажу вам.
Розкажу і покажу. Це мої молоді кущики так виглядають. Оце зліва кишмиш казка, а оце невеста справа. Це у нас все. Я отут усе вділа вже в мішечки. Шараду і сенсацію вдягала мішечки. Цей процес у мене в роботі. Я ще хоч не покажу вам зараз, ні разу не показувала. У мене є сигналка подарка Білорусії. Чорний ранній сорт. І поки що він мене зацікавив. Можливо, він у мене буде заміна шараді. Ще буду дивитися, як він визріє. Ось дивіться, які сигнальні ось гронки. Кущик не дуже такий сильний. І от такі гронки. Зараз я ближче покажу. Бачите, довгастенькі такі пальчикові ягідки, пальчикові. І вже краситься, підтверджує свою, те, що він раннього строку визрівання. Тут я нічого не вирізала, оце як воно запилилось, так і висить. Так що зацікавив мене цей сорт. Крім цього кущика, в мене ще є один молоденький. Так що подивлюсь, може буду більше розсаджу цього сорту. Так, і підемо до третього сорту томатів. А зріє в мене лохина вже вовсю їм.
Вчора навісила мішечки ось тут у Дар'ї. Розвішувала мішечки. І дуже попадалося багатенько грон. Такі, що набиті, як качани. Знову лишнього тут з пів відра, мабуть, вирізала. За цим треба слідкувати, бо ті набиті, як качани грони, вони дадуть гниль, коли полопаються, подавляться там один біля одного при визріванні. Це кущ зоріньки. Оце ще цікавий в мене кущик, сигналка є, молодий кущик. Це кишмиш бриз. І він в цьому році мені показав сигналку. Буду тепер його теж аналізувати на смак, який він, на визрівання. І теж він мені подобається, що він, бачите, такий довгастенький, не набита грона. Це сам він так запилився, нічого я тут не робила. Поки що він мені подобається. Подивимось, скільки тут буде кісточок. Так що їх у мене два теж. От то там, де ми дивилися, і оце кишмиш бриз. І підходимо до томатиків. До ще третій у мене сорт. Це оце ось торбей еф один. Все це в мене гібриди. І ось він як виглядає. Теж мені він подобається. Воно там врожай такий, бачите? Ось на одному кущу три-чотири кісті. Низько вони. От він навіть оцей сорт, я більш його називаю середньорослим, бо він трошки і на верхніх кістях закладає теж. В нього в два, в два яруси. Рожевий. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Теж такі вирівняні, гладенькі плодики, все чисте всередині. Нема ніякого твердого всередині. Це так він виглядає, цей торбей. Як, як, як нарисовано на картинці, так він і в, і в житті виглядає.
Ось така картина у мене з томатами. Тут я заодно покажу, що я зробила з літньою малиною. Повирізала вже я ті пагони, що давали мені врожай. Вирізала все. Тепер залишились пагони, ті, що будуть давати врожай на наступний рік. І мені вони подобаються, гарно виглядають, зелені. Я накрила ще й дашочок, он зробила із сітки. Захищаю від сонячних опіків. І після вирізання цієї старої, старих пагонів я ще його обробила гарненько. Взяла этот целитель, це аналог Ридоміл Голда, і обробила п'ятдесят грам на відро. І інсектицид взяла Твікс і кораген. Таку гримучу суміш зробила і обробила гарненько все-все-все, навіть землю від хвороб, щоб захистити від оцієї плямистості, що бува на стволах. У мене трошки вона є. Ну, може, спасу остальне, щоб нічого не, не пропало. Гарбузи ростуть як дурні, а от з кавунами в мене в цьому невдача. В цьому році, мабуть, холодне літо своє дає, це одне. Потім оця тінь, що тут оце я зробила, воно негатив дала на кавуни, мені здається. І плюс я в цьому році не вдобряла коров'яком. Я в ті два попередні літа усе коров'яком підживлювала один разочок на літо. В цьому році в мене перерив, і кавуни, мені здається, на це відреагували. Оця частинка, бачите, тут, тут нема нічого. А ті, що ближче на, на більш гарному сонці ростуть, ось тут три кавуна є. Так що об'їдатися я вже так не буду, як в ті роки. Але виноград у мене є, так що буде заміна <laughs> кавуна. Подивлюсь на наступний рік, обов'язково буду, буду купляти перегній, побачимо різницю. На бугрі воно плетуться, гарбузи зав'язуються там щось.
Воно там таке поплилося. Використовую ефективніше свою ділянку, називається. Огірки під'їдаю. Не дуже багато, бо було холодно ці дні після дощу. Зараз, як буде тепло, вони мене закидають, надіюся, огірками. Виноград воно як виглядає, хвороб немає. Поки що побачимо, як буде далі. Все добре. Кукурудза цвіте. Пішла я далі, осталось, залишилось в мене трошки там попідпушувати землю, піду підпушувати землю. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Щось у мене підписки зовсім зупинилися. Діліться своїми моїми відео, може кому буде щось цікаво, задавайте питання, я всім відповідаю. Або дзвоніть, є телефон у мене на каналі написаний. Так що я буду рада спілкуванню. Дякую, до побачення.